Друзі, усім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Mazda C X п'ять. Автомобіль у нас дві тисячі шістнадцятого року, обладнаний два і п'ять бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала із Сполучених Штатів, всі пошкодження відновили оригінальними запчастинами. Автівка має пробіг сто сорок п'ять тисяч кілометрів, а ціна даного авто шістнадцять тисяч сто дев'яносто доларів. Автівка має в нас сімнадцятий радіус гуми на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, чудову лінзовану оптику. Повністю у нас автомобіль потонований, жодних питань в плані технічного та лакофарбового покриття немає. Задня оптика в нас без нарікань, камера заднього огляду. В автівці чудовий текстильний салон чорного кольору, в чудовому стані. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей також без нарікань. Передній ряд карти в чудовому стані, електрорегулювання дзеркал, підігрів, мультифункціональне кермо, механічне регулювання водійського сидіння, мультимедіа, кондиціонер та багато інших, друзі, корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In. І ми зможемо пригнати будь-яке авто вам із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.